Яким же буде врешті оновлений закон про мобілізацію, навколо якого вже стільки зламано списів? Цього тижня Кабмін вніс до Верховної Ради перероблений законопроєкт. У ньому, до речі, передбачено і право звільнитися із військової служби для воїнів, кого вирвали з полону, якщо вони не мають бажання служити далі. А от що пропонують тим, хто до Т Ц К іще не дійшов, і які норми вже викликають запитання і в нардепів, і в юристів, кореспондентка Т С Н тижня Ірина Коваленко проаналізувала.
Давайте коротко окреслимо, що лишили в законопроекті про мобілізацію, а що прибрали. Призовний вік двадцять п'ять років залишили. Особи з інвалідністю усіх груп звільнені від мобілізації. Електронний кабінет і електронну повістку лишили. Якщо громадянин протягом десяти днів не з'являється до Т Ц К, то Т Ц К вже через суд подає на особу заяву про тимчасове обмеження на виїзд з України, керування автомобілем та арешт банківських рахунків. Суд має ухвалити рішення не пізніше, ніж через п'ятнадцять днів. Юристи ж вважають, що сама судова система може суттєво підвиснути від такого навантаження.
З'ясування обставин, відібрання пояснень і так далі, воно все тягну, буде розтягуватися в часі.
Водночас ці обмеження скасують, якщо ви прийшли до Т Ц К або суд вирішив, що вимоги Т Ц К незаконні. Однак фахівці вбачають і тут лазівку, тобто корупційну складову для недоброчесних воєнкомів. Адже немає відповідальності для представників Т Ц К, якщо вони не подадуть до суду через неявку військовозобов'язаного. Не прийти до Т Ц К військовозобов'язаний може з поважних причин. Наприклад, захворів, помер близький родич через дії країни-агресорки, наприклад, ракетний удар або стихійне лихо. І все це треба підтвердити довідкою, де її видають – велике питання. Чи поважна причина негода або обстріл – невідомо. Це вирішуватимуть у Т Ц К. Уточнити свої дані потрібно протягом шістдесяти днів з дати початку проведення мобілізації. Це можна зробити у центрі надання адмінпослуг, тобто ЦНАПі, або в електронному кабінеті, або у Т Ц К. Чоловіки від вісімнадцяти до шістдесяти років зобов'язані мати при собі військово-обліковий документ і пред'являти його за вимогою представника Т Ц К, поліцейського, а також прикордонників. Строковиків таки демобілізують, утім через шість місяців після набуття чинності закону. Чому так, не роз'яснили. Однак після звільнення вони матимуть відстрочку від служби на півроку. А замість строкової служби запровадять базову загальновійськову підготовку з дві тисячі двадцять п'ятого року. Усіх мобілізованих не відправлятимуть одразу на нуль, а навчатимуть протягом двох-трьох місяців, залежно від спеціальності. Добровольці по мобілізації мають відстрочку на два місяці для вирішення своїх справ і підготовки до мобілізації.
А от щодо демобілізації лишили тридцять шість місяців і один на подання рапорту. Але остаточно питання звільнення зі служби вирішить ставка Верховного головнокомандувача. Однак юристи кажуть, тут поки що документний хаос.
Навіть питання переліку документів, які підтверджують підставу для звільнення з військової служби, а я забіжу наперед, і підставу для відстрочки мобілізації, не визначені на сьогодні. Це все здійснюється експромтом відповідними посадовими особами. В кожній військовій частині перелік документів є різний.
В оборонному комітеті будуть обговорювати разом із Міноборони і Генштабом градацію демобілізації залежно від місця служби. тридцять шість місяців у Т Ц К чи на нулі, погодьтеся, абсолютно різна служба.
Знову ж таки, питання по роботі електронного кабінету. Яким чином технічно має бути надана можливість всім, хто є військовозобов'язаними, до цього кабінету мати доступ.
Також на комітеті хочуть розглянути питання блокування рахунків, що точно не грає на користь економіки країни, а також обмеження у наданні консульських норм призовників за кордоном.
Ну, не змусимо ми людей повернутися після того, щоб ну, до України, якщо навіть там ми, наші посольства не будуть надавати консульські послуги. Це моя власна позиція щодо цього. Я не бачу тут реальних результатів.
Загалом нардепи називають законопроєкт цілком робочим, і він має пройти комітет швидше, ніж у першій редакції. Далі його вже мають голосувати в парламенті, і, скоріш за все, депутати вноситимуть правки і до другого читання. Тож цілком вірогідно, документ на виході може суттєво змінитися. Ірина Коваленко, Даніель Косаковський, Т С Н Тиждень, один плюс один, Марафон. Єдині новини.